Друзі, всім привіт! Христос Воскрес! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці біля санаторію Південний. Ви писали в коментарях, дуже багато разів вже було таких коментарів, що я там не показую санаторій Південний. Тут, друзі, закрита територія, але ми йдемо якраз з вулиці Франка. Я думаю, що ви ту стежку всі добре знаєте. Тут бачимо санаторій Південний, видно його якраз оранжерею. Також ми бачимо далі санаторій Молдова. В санаторії Південний до війни дуже багато поляків полюбляло сюди приїжджати. Іменно в цей санаторій. Дуже їх тут багато було. Досить красива і велика там оранжерея. І зразу в тій оранжереї є бювет в цьому санаторії Південний. З такою відпочинковою зоною. Досить гарно можна там провести час. Ну, трішки там мені темнувато в тій оранжереї, але можливо я був в такий самий період, як зараз, коли немає сонця. Треба попасти, коли там світить досить гарно сонце, там через ці вікна. Якраз отут видно ті такі оранжереї. Якраз вікна з цієї оранжереї видно звідси. Сьогодні, друзі, другий день Великодня, понеділок, обливаний понеділок, але чомусь я не бачив в Трускавці дуже багато людей. Зараз вже 16:45 і ми від цих санаторіїв підемо парком до якраз бювету. Подивимось, можливо, всі люди зараз там, можливо, щось відбувається, якісь концерти або якісь концертні програми, там, можливо, біля музичної альтанки. Тому я думаю, що люди зараз такий час, що люди пішли, напевно, пити водичку. А хтось, можливо, поп'є водичку в санаторії, а піде просто прогулятися до бювету, в центр міста, де всі ресторани, кав'ярні. Тож, друзі, ціни на 2024 рік в санаторії Південний. Стандарт коштує 1600 гривень, стандарт плюс 1850 гривень, стандарт плюс дабл 1850 гривень. Це з однієї особи за добу. Комфорт коштує 1950, напівлюкс 2200 гривень, люкс 2350 гривень, суперлюкс 2600 гривень, апартаменти коштують 2900 гривень. Це одномісне розміщення. Двохмісне розміщення 1250 стандарт коштує, комфорт коштує 1450, люкс коштує 1700, суперлюкс 1900, апартаменти 1990 гривень. У вартість путівки входить проживання, трьохразове харчування, консультація лікаря і базове лікування. Ось такі ціни в санаторії Південний.
Ліворуч ми бачимо, що в них якийсь є ще недобудований корпус. Ось тут. Вікна вставлені, але там ще до завершення далеко. Чому не зробили раніше, коли було багато людей, невідомо. Можливо, коли було багато людей, вони запланували якесь там будівництво, реконструкцію, але це все ковід, війна і так далі. Ми вже підходимо, друзі, до санаторію Молдова, а стежка прямо, що веде далі, якраз веде до санаторію Батьківщина. Але ми зараз йдемо до санаторію Молдова. Сьогодні в Трускавці до обіду було сонце, зараз, як бачите, зайшли хмари і має бути вночі дощ, завтра похолодання, також дощ. Ось тут є така капличка, написано кожного четверга. Йде тут в 10 ранку служба Божа. Відбувається. Бачу на території ні живої душі. Люди або десь відпочивають, напевно, тут на території санаторії Молдова є новий спа-центр Молдова Wellness and Spa, досить відомий у Трускавці і вважається одним з найкращих на курорті. Ми підемо зараз біля санаторію і завершимо наше відео якраз біля цього спа-центру. Ось тут є така відпочинкова зона, є лавочки, але трава ще не покошена. Якось цікаво, і дерева ті виглядають такими дуже сухими. Не знаю, що з ними трапилось, це смереки. Але такі, бачите, вони вже і великі. Можливо, треба було щось посадити тут інше. Або інший сорт. Так що, друзі, ціни в санаторії Молдова. Тут є путівки різні, є путівки з проживанням і харчуванням, а я вам розкажу ціну на путівки з лікуванням, проживанням та харчуванням. Одномісний стандарт коштує тут 1500 гривень. Харчування дієтичне стандартне. Телевізор там, холодильник, санвузол, праска, чайник, прасувальна дошка і односпальне ліжко. Одномісний стандарт плюс коштує 1770 гривень, а для двох 2800 гривень. Одномісний комфорт коштує Для однієї особи 1800 гривень, це все однієї особи за добу. Для двох 2870. Двохмісний стандарт коштує 1500 гривень, для двох 2530 гривень. Двохмісний стандарт плюс 1770 гривень, для двох 2500 гривень. Двохмісний комфорт коштує 1435 гривень, для двох 2870 гривень. Двохмісний напівлюкс коштує 2610 гривень, для двох 3320 гривень. Двохмісний люкс коштує 2870 гривень, для двох 3540 гривень. І двохмісний номер 620 люкс, спальня, вітальня коштує для однієї особи 3300 гривень, для двох 4100 гривень. Додаткове розміщення одного місця однієї особи коштує проживання 550 гривень, проживання дитини від 11 років 275 гривень, харчування дієтичне 400 гривень. Для постійних клієнтів при оплаті в день заїзду 7% скидка. Також знижку мають, знижки діють для ЗСУ 15% від вартості путівки, для людей з інвалідністю і людей пенсійного віку 7% на путівки та послуги. Ми вже підходимо до спа-центру Молдова Wellness and Spa, і тут ціни: одне відвідування з 11 до 23:00 коштує, безліміт коштує 500 гривень. Одна година коштує 270 гривень для дорослих, кожна наступна 100 гривень. Також для дітей коштує 170 гривень година і кожна наступна 80. Безліміт для дітей коштує 300 гривень. Також можете брати більше там відвідувань, наприклад, 10 відвідувань з 11 до 23 години. Безліміт коштує 4000 гривень. 5 відвідувань 2000 гривень і 20 відвідувань відповідно 8000 гривень. Або можете заплатити там 3200 гривень, це одна година в день. Ну, мається на увазі 20 днів. Ось так можете ходити по одній годині. Там є велика кількість різних саун, є джакузі, великий басейн. Досить цікаво тут, друзі. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану.
А ми йдемо, друзі, ще пройдемось біля санаторію Ріксос Прикарпаття і підемо парком до бювету. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!